Доброго дня всім! Не хотілося робити цю, цей запис, але вирішив, що мушу висловити свою думку. Скандал в Білому домі. На зустрічі президента Сполучених Штатів, президента України за участю віце-президента для чогось та журналістів, які розпочинали цей спектакль. Що хочу сказати? Два актора-дилетанта, один великий провокатор, один підбурювач. Ось і весь колектив цього погорілого театру. Ще раз пересвідчуюсь, що не фахівці, не підготовлені люди, дилетанти, профани, не спеціалісти не повинні влазити не в свою сферу. Комерсант Дональд Трамп. Я в попередніх відео говорив, що в нього дуже великі амбіції, які він хоче реалізувати. Для того, щоб реалізувати ці амбіції, йому достатньо отримати результат. Його не цікавить шлях, метод чи на чию користь буде цей результат, аби він був в його планах. В його планах, щоб припинився конфлікт між Росією, яка напала, та Україною, яка є жертвою цієї агресії. Конфлікт може припинитись, коли буде домовленість зупинки з обох сторін, або коли одна із сторін переможе. Дональду Трампу потрібне припинення конфлікту, тому йому плювати, яка із сторін переможе. І тут одна із сторін пропонує, для прикладу, це Україна. А давайте взаємовигідне комерційне якесь підприємство замутим. Будете ви заробляти, ми заробляти, але ви забезпечите, щоб це підприємство функціонувало і щоб ніхто не напав і не розбомбив його. Спочатку ідея сподобалась. Тоді, враховуючи підлість, хитрість і підступність так званої Російської Федерації, в особі Путіна, вони виходять з зустрічною пропозицією. А давайте ми вам запропонуємо трохи більше, як може Україна. А якщо ви хочете українські родовища, то ми їх спочатку завоюємо, а потім дамо вам ними користуватись. Тобто ви отримуєте ці родовища в будь-якому випадку, але ми забезпечимо свій контроль над Україною. Для Трампа це досить таки вдалий варіант. Даючи щось Росії, тобто віддаючи Україну, він чомусь надіється, ще раз кажу, дилетант, він чомусь надіється, що з його конкурентами-китайцями Росія розірве всі зв'язки. Ага, щас. Ви погано знаєте Росію. В цьому випадку Європа поступає більш мудро, тому що вона розуміє, що Росія є прямою загрозою для Європи. Сполучені Штати цього не мають, тому що надіються, що з однієї або з другої сторони океан. Вони забули, що до Аляски, якщо я не помиляюсь, чотири кілометри через протоку. Але це таке. Трамп, напевно, і в географії не дуже сильний. Тепер друга сторона. Україна. В дипломатичному середовищі не прийнято відверто і напряму конфліктувати, тим більше на камери перед журналістами. Можна було промовчати, повести себе як Макрон, але для цього потрібна спецпідготовка. Або хоча б відповідна освіта, не прогуляна, не поставлені оцінки за те, що хтось десь комусь імідж заробляє, а заслужені, вивчені. Тоді би, можливо, все було по-іншому. Ну і ще одна ситуація. Якщо ти приїжджаєш на офіційну зустріч як представник західноєвропейського чи просто західного суспільства, де прийнято бути одягненим у відповідний стрій, то приїжджати в шортах, футболці, в кофті чи ще в чомусь подібному – це неповага. Це можна було врахувати. Нічого б не відвалилося, якби був виконаний протокол. Але для цього треба мати відповідну освіту або відповідних радників, які не бігають в футболках теж по залу.
зокрема Верховної Ради. Пам'ятаєте, колись перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року Путін заявляв: хай буде хто завгодно, аби не Порошенко. Порошенко в Мінських угодах, які б вони не були погані, але вони були в кращій територіальній ситуації, як зараз, частково переграв Путіна, він витримав удар. А тут із союзниками, не з ворогом, а з союзниками стався конфлікт, скандал, сварка. Як би це не називали, це досить таки серйозна проблема, в першу чергу для України. Якщо ти поїхав представляти Україну, ти маєш грати за правилами тієї сторони, до якої ти їдеш за допомогою, а не навпаки. Результат досить неприємний. Якщо ви пам'ятаєте, хто що говорив під час цього діалогу, чи що там було, то ви пам'ятаєте, Трамп сказав, Путін хоче миру, а Зеленський, на жаль, не звертає увагу на мир. Цікаво, чий мирний план буде взятий за основу Трампом, враховуючи, що свого плану він так і не оприлюднив. Звичайно, Путіна. Путінський план входить негласний план. Окрім захоплення всієї України, окрім зачищення територій, також перевибори нового президента, на яких Путін буде намагатись поставити свого кандидата. Вже один такий гуляє по Тіктоку. Ще один румунський сценарій. Тому насправді замовником, ініціатором, натхненником цього скандалу в Білому домі був той, кому це вигідно. Тобто Путін, Російська Федерація. Вони йому запропонували більш вигідну комерційну угоду, на яку він швидко подався. А для того, щоб виправдати, що це не він її розірвав з Україною, він звинуватив саму Україну. Сама Україна на себе напала, сама все поруйнувала, побила, понівечила і вбиває людей з російської сторони, які напали і мирно розстрілюють українців. Ай-яй-яй! Чим це все закінчиться?
Остання надія на Європу. Адже Європа напряму контактує з Росією, вимушено, зокрема Польща, Балтійські країни і ряд інших. В цьому випадку Європа, якщо сконцентрується, скоординується, узгодить деякі моменти з Україною, постане як нова сила. Та й що там казати, європейців за кількістю населення більше, як американців чи росіян, навіть разом взятих. Тому європейці повинні про себе заявити як про основну силу. А, і ще одне. Якщо Сполучені Штати Америки не хочуть допомагати Україні і влаштовують такі концерти, то згідно меморандуму, який визнається, хай повертають ядерну зброю, яку вони з росіянами забрали в Україну. І все, і тоді всі конфлікти припиняться одночасно. Думаю, це була б корисна ідея. А європейцям варто б задуматись про вкладення коштів в ядерку для Євросоюзу. Та настільки серйозні кошти, щоб виготовити ядерних боєзарядів трошки більше, як в Сполучених Штатах чи в Російській Федерації. На цьому поки що все. Надіюсь, що все закінчиться непередбачено краще.